Бо завтра вже можете не включити.
Я маю на увазі, що мені тут Аркадій, ще може бути
Що таке? Так. Вже включайте.
Ну, то список, а що мені поможе? Ну, маю на увазі, що я що ми її вже завтра не хочеш.
У нас розпочинається робота постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Маю на увазі.
Е, є в нас присутні чотири члени комісії і багато запрошених. Голова комісії Анатолій Голіта. Потрібно обрати секретаря.
А, минутку. Ми от комісія робимо розглядати, а депутатів хватить там на сесію. Може, їх не треба розглядати?
Тож онлайн будуть підключатися.
А будуть ще підключати.
Так, наразі там ми чекаємо, можливо, ще хтось підключиться, а на комісію вистачає членів комісії, тобто комісія в нас є правомочна.
Зробимо комісію, то буде добре, і сесію. Завтра сесію.
Нам потрібно обрати секретаря з числа членів комісії. Макарчук, Сарай, Приходько. Чи є бажаючі?
Стандартно, стандарт.
Давайте, Приходько минулий раз була, чи ніхто не заперечує.
То ж казав вже Володимир.
Ну, пропонуйте, щоб я просто нас, ну, це має бути ініціатива від вас.
Давайте швидше,
То ж казали, приходьте, ну то ж приходьте.
Приходько, всі згідні.
Я згідна.
Та виберіть на рік зразу.
Кожен перед собою має порядок денний, чи всі ознайомлені?
Може, перевибори будуть.
Угу. Всі ознайомлені.
Якщо всі ознайомлені, то прошу ставити на голосування голову комісії питання про затвердження порядку денного. Всі за?
Угу.
Да.
Наступне питання. Зачекайте, Анатолій Олександрович.
А де ми?
Ну,
Порядок денний.
А, то, да?
Угу.
Ага. Комісія з питань планування фінансів, бюджету. Ага. Про затвердження порядку денного комісії з питань планування фінансів, бюджету.
Ні, друге, друге.
Друге вже зразу?
Перше проголосували.
Вже проголосували, точно, забувся.
Так, мало.
Про надання, про надання матеріальної допомоги.
В нас є п'ять заяв, два види різного характеру допомоги. Звернувся до нас Шинкарук Валерій Павлович на лікування, заміна кульшового суглобу. Розглядала комісія з надання заміна кульшового суглобу.
Ого.
Розглядала комісія заяву, рекомендувалася сума дві тисячі гривень.
А.
Звернувся Ковальчук В'ячеслав Володимирович, це отримана вогнепальна травма на полігоні. По протоколу зазначається, що це є військовослужбовець-прикордонник, але не є учасник бойових дій. Рекомендувалася сума комісією п'ять тисяч гривень. Також звернулася Франчук Оксана Василівна на лікування свого сина Франчука Андрія Романовича.
Ракета.
Це оперативне лікування, вроджена вада серця. Розглядалася комісія, рекомендувалася сума п'ять тисяч гривень.
Коротше, немає.
Ми теж не.
Чи є якісь зауваження, коригування? Кінцева сума залишається за вами, маємо право коригувати. Залишаємо такі суми, як є? Е, наступний вид допомоги – це о, учасникам бойових дій, призваних по мобілізації. Звернулися е, два військовослужбовці Гриню Юрій Петрович та Білов Володимир Володимирович. Рекомендувалася сума по три тисячі гривень кожному. Ніхто не заперечує, всі за? Тоді ставимо на голосування.
Андрію.
Голосуємо.
Всі за. Зачитуйте наступне питання.
Е, Про присвоєння чергового рангу посадовій особі старості Старовішлянської старостинського округу.
Звернулася із поданням до сесії Поромівської сільської ради, керуюча справами виконавчого комітету Поромівської сільської ради Непенюк Тетяна Андріївна з поданням про присвоєння чергового рангу посадовій особі органів місцевого самоврядування Вітайчук Ліані Володимирівні. Присвоюється їй черговий дев'ятий ранг в межах п'ятої категорії, згідно законодавства.
Зірочка.
Ми хочемо, хочемо.
Ставимо на голосування.
Ставимо.
Вже знову межує.
Всі за?
Ага.
Да-да.
Йдемо до Мар'яна.
Якби там, якби на карточку додати,
Четверте.
Зачитуйте четверте.
то ну,
Про затвердження додаткової угоди номер два до меморандуму про співпрацю між громадянською спілкою Українською мережою за права дитини та Поромівською сільською радою від двадцять першого лютого двадцять четвертого року.
треба окуляри брати, бо зараз беру окуляри, потім забуваю. А то
Є в нас така, такий меморандум про співпрацю. Вже вдруге ми вносимо в нього зміни. Даними змінами ми передбачаємо внесення ще одної штатної одиниці, яку ми на минулій сесії затверджували до
А земельна комісія тільки я. А? Ну, а
Ні.
штатного розпису Ірини Новосад, тобто затверджуємо
треба трьох.
Ти
три
А.
що? Ми поділимо будуть.
психолога.
То по проєкту
Угу. Да,
Так, це по проекту фінансування наші тільки двадцять п'ять ставки,
А що я на сесію члени комісії?
Договорилися.
решта фінансує ЮНІСЕФ.
Ні, четверте.
Є якісь питання, зауваження, пропозиції, ставимо на голосування?
Нема.
Нема. Ставимо голосування.
Рекомендуйте.
Короче.
Да, да.
Всі за, рекомендуємо до розгляду на сесію.
П'яте.
Наступне питання зачитуйте.
Про безплатну передачу майна з балансу Поромівської сільської ради на баланс підрозділу номер шість Волинського прикордонного загону.
Там корона є. Скільки?
Звертався до нас із клопотанням старший лейтенант Віталій Демчук, це представник підрозділу шостого прикордонного загону, з проханням закупити для них автозапчастини до автомобіля Volkswagen.
Ви скільки, ви скільки земельних питань? шістнадцять.
Тут цілий список, я не буду його зачитувати.
Знову.
Була проведена закупівля без використання електронної системи закупівель.
А?
Закупили це все, передали.
Ні. Комісія контролю не, не пройшла, то Ірина Петрівна поставила папку під руку і пішла собі на роботу.
Згідно рішення сесії маємо передати. Є створена комісія. Товарів закуплено на загальну суму двадцять вісім тисяч гривень.
Так само я.
Мали, ну, можливість бачити вчора проєкт рішення, там у вас є списочок, чого в якій кількості, за якою вартістю. Ставимо на голосування. Без заперечень?
Без заперечень.
Про, про внесення змін до рішення сільської ради від одинадцятого
Наступне питання зачитуйте.
п'ятнадцять, шістнадцять.
грудня двадцять четвертого року номер тридцять сім дріб сім про бюджет Поромівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ну, ну. А вдруг
На розгляд сесії виносяться наступні зміни до бюджету. Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини тридцять сімдесят три Національна гвардія України, Центр спеціального призначення «Омега» для закупки безпілотних літальних апаратів, комплектуючих до них та поточного ремонту, засобів РЕБ та зв'язку, засобів резервного живлення сто тисяч гривень.
ну.
Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини А сімдесят двадцять вісім, рота безпілотних авіаційних комплексів третього механізованого батальйону для закупівлі радіодеталей для дронів шістдесят тисяч.
Віталій Ткачук, Жура. Ну, я бачу, було вже Віталій. Іван.
Субвенції з місцевого бюджету державному бюджету для військової частини Д нуль нуль дев'ять Національної гвардії України, двадцята бригада оперативного призначення «Любарт» для поліпшення матеріально-технічної бази сто тисяч гривень.
То й весь час не було. То ще ніхто його не знаю. То прийде.
Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету для шостого прикордонного Волинського загону військова частина дев'яносто дев'ять сімдесят один для облаштування підрозділів державного кордону в межах Волинської області на ділянці білоруського кордону та забезпечення матеріально-технічних потреб прикордонної комендатури швидкого реагування, яка виконує завдання в зоні бойових дій – п'ятдесят тисяч.
Я на другий раз, я другий раз. Там саме толку ніякого.
Придбання матеріалів для виготовлення наземних роботизованих комплексів та придбання автономних дизельних обігрівачів з подальшою передачею для військової частини А сімдесят двадцять вісім – сто дев'яносто тисяч.
Ну, є, знаєш, ого.
Субвенція з бюджету сільської територіальної громади на забезпечення медичними виробами та іншими засобами осіб з інвалідністю, житель села Іванів Негура Василь Дмитрович – двадцять вісім тисяч.
Ну. Ну, а де ти є? Де ти є взагалі? Ну.
Матеріальні допомоги різного характеру вісімнадцять тисяч, попередньо прочитані були.
Нові Санжари, да? Ясно.
Е, придбання меморіальних дошок двадцять вісім тисяч, поточний ремонт приміщення Поромівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, облаштування санвузла триста тисяч, облаштування алеї слави в селі Поромів сто п'ятдесят тисяч.
Щасливо хлопці. Щасливо для того, да? Ясно. А скільки було загальна площа ваша? Ой, трошки є. Добре, добре. Добре, ні, не, не, нам, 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 нам.
Субвенція з бюджету сільської територіальної громади на експлуатаційне зимове утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення О нуль три нуль три шістнадцять Застава Морозовичі, шахта номер два, О нуль три нуль один нуль п'ять Ізол Бортнів Бужанка Нововолинськ, С нуль три нуль три нуль два Петрове Поромів Нововолинськ, С нуль три нуль три нуль три Поромів Бужанка Верхнів, С нуль три нуль три нуль чотири Осмиловичі Стара Лішня Нова Лішня Т нуль три нуль п'ять, С нуль три нуль три двадцять один, Т нуль три нуль п'ять Космівка Стара Лішня, С нуль три нуль три двадцять шахта номер два Русовичі, С нуль три нуль три дев'ятнадцять вулиця Морозовецька Морозовичі та нуль три нуль три шістнадцять Іванів
Ольги Поромів Глинище двісті тисяч гривень. Надання послуг державним академічним Волинським народним хором до Дня захисників і захисниць України двадцять тисяч гривень. Всього змін до бюджету е, за рахунок перевиконання дохідної частини на суму один мільйон двісті сорок чотири тисячі. У мене все.
А то хватить двісті тисяч на всі дороги, на все те.
Е, Ми мусили всі дороги вказати, коли вони просто будуть горнути по своїх дорогах
Це зимова.
Тоді вона буде добавити.
посівної, щоб не було таких нюансів, що якоїсь дороги не вказано. Можливо, не треба було.
А більше двісті мусить не можуть вказати, бо далі йдеш цей, як тендер.
А.
двісті був протокол наради, і вони казали хоча б двісті, але дороги рекомендували всі вказати, щоб не було потім питання, що якоїсь дороги не вказано, а треба прогорнути, щоб не було ніяких нюансів потім.
Я думаю, тоді ж добавити можна було. Робити будуть. Ну, ну.
А оці, що зараз почали і не доробили, що з ними?
Де не доробити?
Е, то до Олега Васильовича.
Ну як?
Скажіть, будь ласка, ще сьоме питання. Дивіться, у нас...
Лежниці, біля Лежниці, ями там.
Ну, напевно, дороблять, ні?
Сьоме питання.
Ні, ні, не сьоме, дев'яте, вибачаюся.
Чого не дороблюють? Скільки вже часу?
Нас почали, пішли до Борогиничі стали.
Це Олег Васильович там, Микола Миколайович.
Це дороги обласного значення, це все готово.
Дивіться, того року у нас
За що?
Ями повирізали.
йде, згідно голови О Д А,
Ми зробили.
Почали, вони певну суму там заклали і щось почали робити.
йдуть рік доріг.
Петро Олександрович.
Минулий рік, наступний рік буде рік медицини.
І йшла пожарна пожежа. І вони там заклали суму мільйон двісті чи що, і вони щось зробили, і зараз робити перевиконання, типу, що якщо вони вкладуться туди, то хоча б доробити.
Ми зараз будемо триста тисяч викладати на цього, а дороги не закінчимо. На, на другий рік нам УВА не дасть ніяких субвенцій, щоб додати на наші, щоб зробити, доробити всі дороги.
Якщо не вкладуться, то щось Я так
На другий рік у нас починається, бо він їздив в лікарні і сказав, що буде рік медицини.
Да.
Будемо, як хочемо, не хочемо, будемо на медицину виділяти більше грошей, щоб той рік закрити в нього. І зараз ми виділяємо, а дороги не закриємо, і на другий рік так само будемо на медицину, на амбулаторію. Що там де валиться вона, чи що там, яка там обстановка?
Там питання санвузла. Там взагалі в такому критичному стані.
Та там ще по території, там, там хто скільки там працює, що там не можуть вийти поприбирати, там раз чи два був на півроку, там господаря немає ніякого зовсім.
То у вас пропозиція... Е...
Я не знаю, якщо Олег Васильович би прийшов вирішити це питання, якщо б ми закриємо ці триста тисяч, ми ще б якусь би нарізали дорогу, бо чи доробили ті, що нарізали, чи то, бо наш приклад по Морозовичах нічого не зробили ще.
Ну, а навіть тою дорогу, на яку виділялися кошти, його тільки взяли з е, Ц М, пройшли до Радзивілюка, це пару метрів.
Це один раз, одна машина защипила і все.
А далі все, ями, які були, так і лишилися.
І, і якщо є...
На поромі, бачимо, порізали, як були, так і лишилися. І що ж, зима йде і знову буде. І на другий рік автобус, не, ну, навіть взяти того шкільного автобуса. Тож він тоді ламається, бо ями робляться, самі бачите. Тож їздите кожного дня.
Дай на поромі по районний треба бігати.
Е, Ігор Миколаївич, у вас пропозиція амбулаторію залишити на слідуючий.
Я не знаю, якщо б голова прийшов і це питання, це от, якщо можливо зараз.
І люди ж хворіють, треба до людей якось ставитись, ходять туди люди і так, я ж
Так.
Я зрозуміла.
не знаю.
Значить, питання номер дев'ять.
Ну, закупити щебінь трошки.
Уточнимо тоді вже, як будемо голосувати.
А щебінь що, щебінь під дощом під колеса не
Ну ви дивіться,
Так, може на сесію.
А що, червону дорогу?
яка Литовська громада?
Ну і ти, якщо щебінь, то щебінь через.
Одна дев'ята шахта фермерів, Мовників, Кречів, в якому проживає п'ятдесят-шістдесят чоловік в зимовий період, дорога повністю зробили все.
Дорогу таку робили там. Щебеночку висипали, їхати легше.
Щебйонку висипали і летить четверта передача.
Ну.
Е, минулого року в Мовникові асфальтна дорога пів кілометра. Що я тільки проїжджаю просто по там цьому. Далі там в Заболотцях так само підсипано дорога. У нас тут як не їздив автобус, так і не буде їздити, бо сказали голові тоді підсипати, мали підсипати. З другої шахти не підсипали, мали посипати. З першої шахти не мороз не підсипали, мали зробити хоч тридцять метрів ямкового ремонту.
Де?
Не зробили, бо сказали, що ще не прочитали.
Так? Тут? Я, так, подивись,
Він приїжджав.
Ігор Миколаївич, ви говорите того року обласного значення?
на сесії ми півмільйона підняли.
Так, обласного
Ага.
Треба ж і теж там далі
значення.
Ні?
доробити. Ну що то за робота?
Подивись, це ж не треба є.
Зараз та яма ви в коліно зробиться і знову буде те саме, що
Це ж наші гроші, так?
А нам теж ті ж нам далі не можна засипати.
торік. Чи скільки там робили? Просто школу тої роботи, що робити.
Теж. Не можна. І за що?
Сесії ми виділили так мільйон туди
В мене є пропозиція, Ігор
За що?
Так?
Нема ж ні.
Миколаївич, в мене є пропозиція
Зараз мільйон
Всі села біля і
винести питання
А того місяць ми підняли
автобус Минулого чи за всі п'ять років зроблено
дофінансувати на область.
тисяч шістсот на район.
нічого. Абсолютно.
Ну,
І зараз так само.
Ну, треба, щоб Олег Васильович, там ж мали
На одну
Дивись.
Я, я,
рахувати, наскільки вони тисяч
так, треба Олега
я як
зробили, наскільки доробили і
Васильовича.
я я казав, я я асфальтом їжджу.
наскільки все, бо щоб те питання було, якось воно не запало і потім не сказали, що ми вам давали того року на дороги, ви нічого не
Ну, якісь там резерв
У нас жодної гривні за весь період не затрачено на асфальт.
зробили, на наступний рік давайте на медицину і будете.
Все допомагає
Не...
Давайте по ну, обов'язково комісії.
дорога. Абсолютно. Діброва і Капи.
Ні, я
Все. Жодної гривні
Так,
то я для
немає.
Треба.
для
Треба дивитися.
Давайте на сесії будемо вже це.
Скрізь треба. Скрізь.
Я
Рекомендуйте
так,
прописав.
питання на сесії.
питання підняли,
Яма на
Там продав,
є
яму, у нас їхати не можна.
продав.
зауваження, будемо вирішувати.
Ну що, як можна?
Да, з зауваженнями чи з пропозиціями,
Я йому сказав,
Армію не треба їхати.
верніше.
я сказав, що всі робить, а можливо, ще зняли.
Рома каже, це армія, це не треба їхати.
Ніде в нас в тому році клаптик більше, більш ніде ніколи.
Толік, давайте з пропозиціями рекомендуйте на сесію, щоб закрити комісію.
Що за посадили? Жодного.
Друге треба зробити.
Нас не, небагато.
Ну то на сесії зараз будемо говорити.
Все одно на сесії будуть.
Ну, то все. Закривайте це питання, давайте до слідуючого.
Ну давайте, читайте.
Наступне питання читай.
Нема.
Все? О.
Сьоме питання.
Давайте ми земельні будемо читати.
Чекай, чекай, ще ж.
А, я дивлюся на гроші.
О.
Про стан виконання бюджету Поромівської сільської ради територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року.
Так, звіт про виконання бюджету Поромівської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. У кожного є коротенький звіт на
Мали,
По доходах за перше півріччя двадцять п'ятого року до бюджету Поромівської сільської територіальної громади надійшло доходів загального та спеціального фондів у сумі тридцять сім мільйонів сто шістдесят одна тисяча. В тому числі бюджетної трансфертів п'ятнадцять мільйонів сто сімдесят
Включай на цифру.
Санжар.
вісім.
Читайте Санжар.
Що становить сто два відсотки від плану поточного року та на п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень більше за відповідний період минулого року. Основний бюджетоутворюючим податком до бюджету є П Д Ф О в сумі шістнадцять мільйонів триста дванадцять тисяч та податок на майно в сумі три мільйони дев'ятсот дев'яносто Найбільші платники за перше півріччя двадцять п'ятого року це є шахта Бужанська в сумі сім мільйонів вісімсот
Але ж кажуть, що наступний рік рік медицини, то е, область буде підтримувати всі пропозиції, які амбулаторні. А цей рік рік ну, чули?
Що?
двадцять сім тисяч
Ігор Батькович, добре.
Гроші ми сказали,
і Волиньобленерго один мільйон чотириста вісімнадцять тисяч, також Д Н З Нововолинське Ц П Т О один мільйон чотириста п'ятдесят чотири тисячі та Буддирекція дев'ятсот чотири тисячі, а також двісті десять фізичних осіб-підприємців, які сплатили єдиного податку з фізичних осіб на суму два мільйони тридцять вісім тисяч. В цілому план по доходах загального фонду виконаний на сто два відсотки, в тому числі без урахування трансфертів на сто тринадцять відсотків. Е, План по доходах спеціального фонду виконаний на сто дванадцять відсотків. По видатках за перше півріччя двадцять п'ятого року здійснено видатки у загальному та спеціальному фондах на суму тридцять шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча. В тому числі за рахунок міжбюджетних трансфертів п'ятнадцять мільйонів дев'яносто п'ять тисяч, що становить шістдесят чотири відсотки від плану та на п'ять мільйонів вісімсот сорок одну тисячу більше від відповідного періоду минулого року. Профінансовано такі галузі: освіта двадцять три мільйони сімсот двадцять п'ять тисяч, державне управління п'ять мільйонів двісті п'ятдесят шість тисяч, охорона здоров'я двісті п'ятнадцять тисяч, соціальний захист та соціальне забезпечення вісімсот шістдесят п'ять тисяч, культура і мистецтво вісімсот шістдесят п'ять тисяч, економічна та інша діяльність два мільйони сімдесят одна тисяча, житлово-комунальне господарство чотириста тридцять тисяч, підтримка сил безпеки і оборони два мільйони чотириста тридцять дев'ять тисяч та надано фінансової підтримки іншим бюджетам на суму один мільйон вісімдесят дві тисячі. Будь-яка заборгованість по бюджету Поромівської сільської територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року відсутня. Всі захищені статті бюджету забезпечені в повному обсязі. Це заробітна плата близько двохсот тридцяти штатних одиниць всіх бюджетних установ громади, енергоносії, продукти харчування та інші. Всі видатки здійснені в межах норм Бюджетного кодексу України та згідно постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого нуль шостого двадцять першого року номер п'ятсот дев'яносто про затвердження порядку виконання повноважень Державною казначейською службою в особливому режимі в умовах воєнного стану зі змінами та доповненнями. В цілому план по видатках загального фонду виконаний на шістдесят вісім відсотків та спеціального фонду на тридцять один відсоток. У мене все, дякую.
Ставлю на голосування.
Якщо щось комусь треба детально, у мене є папка велика зі звітом під кабінетом.
Що це?
Він же недалекий.
Да.
Недалеко, то що, все нормально, гроші є, боргів нема, все класно, ні?
Ну то рекомендуємо на сесію.
Тепер, тепер, будь ласка, своїми словами вже все.
Голосуємо, ставимо.
Що в нас залишилося, що в нас, що ми маємо робити, скільки в нас грошей є на О Т Г, і все, вся проблема.
Можна, можна своїми словами. Станом на сьогодні, своїми словами слухайте, станом на сьогодні всі е, витрати захищені, які згідно закону вимагаються від нас, закриті, е, заробітна плата без заборгованості, що є одним основним показником, так як в бюджетному кодексі передбачено, що заробітна плата всіх працівників має бути саме перша забезпечена, е, енергоносії забезпечені, продукти харчування забезпечені, е, ми без кредитів, без дотацій, на своєму дотриманні, е, в нормальному наш бюджет в хорошому стані.
Ну. Ну, ну. Ну і все, і слава Богу. Ну, поїхали, вже приїхали. Ну, ну. Прийшов Все, чули? Щоб не було лишніх вопросів. Зарплата є, кредитів нема, нікому нічого не должны, все нормально.
Саме головне.
А друге? Да, да.
Все, починаємо сесію.
Дай вертольот. А то так от.
Аня, починаємо сесію.
Мене всі, всі гризуть, ні, просто мене. Ти комісії там, цей, е, і, давай.
Ставлю на голосування сьоме питання про розгляд.
Дайте Ірина Петрівна щось скаже.
Ставте. Голосуйте, комісія.
Всі за.
А я не комісія.
Е, Бюджетна комісія, всі питання вичерпані. Є восьме про різне, чи будуть в когось якісь питання?
Все, слава Богу.
Якщо питань немає, то комісію можна вважати завершеною.
Пам'ять не було. Не то там.